Пані Марія, ну от е, ми поки не знаємо, так, яке рішення буде ухвалено Дональдом Трампом от в питанні українських біженців, але от як ви оцінюєте ту ідею, яка вже озвучувалась, от скасувати тимчасовий захист для двохсот сорока тисяч людей, особливо зважаючи на ну от, оті стосунки з Володимиром Зеленським, які склались після двадцять восьмого лютого? Тобто, ну, це, це що? Це спроба покарати якось Україну, чи це якась, ну, справді така ширша антиміграційна стратегія?
Дякую за запитання, Сергію. А, на мою думку, це частина ширшої імміграційної стратегії. До цього ми вже готувалися зразу перший тиждень після виборів, коли стало зрозуміло, хто у нас новий президент у Сполучених Штатах. А я особисто працюю з іншими імміграційними організаціями. Я живу в місті Чикаго, тобто наше місто має такий статус, що тут не дозволено виганяти людей, які не мають легального права на легальне перебування в Сполучених Штатах. Закони це забороняють. І тому тут, тут трошки легше, принаймні людям, які без, навіть зараз без легального статусу, чи, чи можуть залишитися без нього. А, тобто місто їх захищає. Так само наш е, губернатор штату Іллінойс виступив і теж сказав, що, що він не дозволить цим імміграційним офіцерам е, виганяти, депортувати людей, е, хіба хтось скоїв якийсь злочин, тоді, звичайно, це інша ситуація. От, тобто ці засідання, ці е, брейнстормінги проводилися ще з листопада. Тому є багато правових організацій, які зараз працюють над правовим механізмом. Якби такий указ президента вийшов, а, то тоді а, почнеться ціла низка судових процесів. А, ну і а, наразі такого указу немає, тому я хочу це дуже чітко і ясно сказати, що це спекуляції, тому я не хочу людей панікувати чи, чи, чи втікати зараз до Канади, чи, чи якось так.
Угу.
Тому що це все спекуляції, якщо буде, то, то може в квітні, може буде і не буде. Я не думаю, що це саме така, що це результат зустрічі у Білому домі, тому що, кажу, це планувалося уже давно. І так як один президент одним указом призначив цю програму, так само ми розуміли, що інший президент одним указом може її відмінити. А, але, але кажу, будуть різні правові е, е, дії, що можуть допомогти цим людям, принаймні в нашому штаті, але я думаю, що в інших так само це робиться на федеральному рівні.
Пані Марія, а це не може бути в тому числі, якщо, ну, це не основна можлива причина, але, ну, в тому числі там от частиною е, з боку адміністрації Білого дому тиску е, на Київ, щоб от змусити його до, до поступок, приміром, у перемовинах з Росією?
Я якось не бачу це як тиск, тим більше, що Україна закликає, щоб люди верталися, особливо там люди, які можуть допомагати і так далі. Так що, ну, це, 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 це є дійсно частина.
Але люди не вертаються, <laughs> пані Марія.
Ну так, так, ну, тобто я кажу, що а це, я не думаю, що це було одною з частиною на столі переговорів, знаєте. А в нас є, в нас є інші червоні лінії, які, ем, які дуже важливі, так як повернення дітей, з, з яких викрали і так далі. Тобто про це не йшлося з усіх моїх джерел, джерел інформації. Це не було одним з таких, як, як наш президент називає, карт, які вживалися після цієї гри чи, чи, чи переговорів, тому що в нас зараз усе транзакції і, і, і які в кого карти. Тому, тому кажу, може я чогось не знаю, звичайно, в мене не сто відсотків джерела, але з, з усіх моїх інформантів такого не планувалося і, і не думаю, що зараз планується. І як пані переді мною зазначила, це економічно дуже невигідно для Сполучених Штатів, тому що це всі люди, які мають право до праці, які працюють, які платять податки, які орендують житло, купують житло, тобто це спричинить занепад економіки в штатах, де найбільше наших українців є, тому що вони такі продуктивні члени суспільства.
Пані Марія, чому воно має спричинити занепад економіки? Що зараз Дональд Трамп, і, і знову буду згадувати, там періодично повертаюсь до цього звернення виступу в Конгресі, ну він же ж там казав, що каже, ми там познаходимо, чи познаходили вже стільки грошей, там мільярди, мільярди і мільярди, включно з тим, що я не знаю, знову ж таки, так, там наскільки це правда, неправда, на які він статистичні дані опирався, але ну він тоді ж там говорив про цих там, там одна справа там якісь трансгендерні миші, на яких виділялись мільйони доларів. З іншого боку, він там згадував людей, там мільйони людей, яким по, там, по, по сто років, по сто п'ятдесят років, там хтось навіть комусь триста років, кому начебто висловлював, виплачувались ці гроші. Ну, тобто, але я не знаю, як це до цього ставитись, але основна думка була така, що ми зараз повернемо в країну, я так її сприйняв, стільки грошей, що ну от все, ви всі будете щасливими. То хіба може таку людину налякати от якась, ну, скажімо, там, е- відсутність оцього економічного елемента е- грошей, які приносять в країну, в бюджет країни біженці, в тому числі. Ну, чи люди, які отримали, отримали, скажімо так, дозвіл на проживання, на роботу.
Що саме? Так, дякую за запитання. Може, саме Дональда Трампа це не злякає, бо так я не бачу, що його мало би злякати. Але місцеві бюджети, міс-, тобто мерів міста, губернаторів, які теж мають певний вплив на федеральний уряд, мало би це занепокоїти так чи інакше. Особливо в штатах, які невеликі за населенням, там, там наші люди включаються в фабрики, в, в роботи, які недостатньо забезпечені. Тобто цього може, якщо саме для Дональда Трампа, ну і, і я би вам теж дуже не радила вірити у всі ці збережені гроші, тому що поки що це все риторика, ніхто конкретно цього не бачить. І так, в любій, в любому уряді є якісь бюрократичні засади, бюрократичні правила, які потрібно міняти. Але так як радикально зараз це робиться, це викликає дуже великий ем, неспокій в суспільстві. І багато людей навіть хотіли, щоб їх звільнили, тому що, ну, так би солідарності і, власне, тих, що звільняють з державних посад, їм пропонують такий пакет страхівки та виплат на, на, на шість, сім, вісім місяців, в залежності, де вони працюють. І їм не дозволяють звільнитися, це, це люди, яких я знаю, тому що комусь треба все ж таки працювати. Тобто воно не все зовсім так, як воно звучить, а, але так, є випадки, що, що дійсно хтось там не додивився і записана людина, яка вже чи не живе, чи, чи щось таке ще отримує, на неї приходять якісь там бенефіти. Звичайно, але я думаю, що це є в будь-якій системі, це не є аж така системна проблема тут. Тобто про зекономлені гроші важко говорити, знаю точно теж з хороших джерел, що планується, що зараз теж не хочу паніку сіяти, але що ціни дуже підуть вверх, і це теж буде для, через ці тарифи, тарифну війну саме з Канадою, з Мексикою, це, це звідки ми тут отримуємо всі там е, ягоди, скажімо, зимою і, і полуниці і так далі. Тобто будуть дуже рости ціни на, на все це, і буде така собі ситуація нестабільна, якщо нічого не зміниться.
Пані Марія, от в зв'язку з цими, ну, і, і розмовами, дай Боже, дійсно, щоб це рішення не було впроваджено на практиці, але навіть те, що е, розмови лунають, бо це, знаєте, це так само ж по факту, як, е, напевно, в Канаді вже згадані вами, теж е, думають, що нічого страшного не буде, але заяви стають дедалі радикальнішими і радикальнішими з боку Сполучених Штатів у бік Канади, з боку лідера Сполучених Штатів. І от просто я намагаюся зрозуміти, а ви, ви, пані Марія, давно ж так в Штатах живете?
Так, з двотисячного року, двадцять п'ять років вже.
З двохтисячного року. От е, просто навіть виникає питання в зв'язку з тим, а якось, ну от ви в своєму середовищі, е, ну якось обговорюєте цю історію, чи, чи не виникає у вас занепокоєння, що знову на, на, на цьому всьому тлі, що, ну, можливо, е, я знаю, це, це може і на вас якось там врешті позначитись, е, ну, на, на людях, які давно інтегрувались вже в американське суспільство?
Звичайно, що так. І так як я казала на початку, ми готувалися, ми готові до цього. Якщо би це сталося завтра, принаймні я відповідаю за своє місто, за свій штат, в нас вже розроблена, я а, теж працюю в, в комітеті міському а, міста Чикаго, який відповідає за права біженців, а, іммігрантів і, і, і тих а, а, мігрантів і мігрантів.
Угу.
А, тому в нас вже розроблений буклет, там по-українсь-, по-українськи теж на різних мовах «Знай свої права». Тобто, якщо до тебе наблизився там офіцер, який імміграційний, кому зателефонувати, що казати, що не казати і як себе поводити. Тобто в нас це вже є в суспільстві. Ми до цього готові, надіємося, що цього не потрібно буде, але завжди краще підготуватися. Звичайно, це повпливало би дуже на нашу зараз структуру нашої діаспори тут, в, в, саме в Чикаго, я думаю, в інших містах теж. А в Чикаго, я думаю, найбільше е, зупинилося українських біженців. Тобто в нас є цілі центри, де вони працюють і допомагають іншим, е, і, і, і теж і економічна частина всього, і культурна. Тобто так, звичайно, це, це, це би склалося. Друга частина вашого запитання, чи це складеться на людях, які тут приїхали там швидше тридцять років чи народилися.
Угу.
А, звичайно, тому що, ну, особливо ті, скажімо, що там з акцентом говорять, все залежить, де ти зараз проживаєш. Бачите, така дуже полярна ситуація зараз в Штатах, де а, вони завжди були республіканці, а зараз тим більше вони трошки навіть радикалізовані праві, тобто там іммігранти не дуже в повазі. Тому, тому, тому там воно очікувано, що може бути іще більше загострення цього, цієї ворожнечі до іммігрантів, чи це з України, чи це з Венесуели, чи, чи з любої країни світу. Я не думаю, що саме до українців більше буде така, а, така ворожнеча, надіюся. А, але ви самі бачите, що зараз йде інформаційна війна. І, і це наш пріоритет номер один, окрім того, що ми обговорюємо там потенційно, що може зробити Трамп з нашими біженцями, але от зараз мої найбільші проекти – це включати людей, які будуть займатися цією адвокацією і, і боротися з дезінформацією, що Україна не напала на Росію. І, і тобто, ну, ніколи не думала, що це прийдеться пояснювати людям, хоча люди всі це розуміють, з якими ти говориш, але все рівно це, це зараз теж пріоритет номер один. І коли вже ця брехня розвіється, то, я думаю, розвіється ворожнеча.
Пані Марія, дякую вам дуже і е, теж бажаю міцності, витримки. Я просто останнє, от просто так, знаєте, подумалось, бо е, однозначно, навіть якщо Дональд Трамп е, ну, е, Отак ставиться не тільки до українських біженців, так, а там до біженців з інших країн, чи буде ставитися, ну, тобто тиснути певною мірою, а ну, це є, навіть було в його виборчій програмі прописано. А от, але всі то всі українці е, неодноразово доводили в Україні своє е, право, так, жити так, як вони бажають, і, в принципі, е, відстоювати свої права. Так от, просто були ж теж протести вже от в Сполучених Штатах, можливо, не такі масові, я про це теж говорив з представницею діаспори, е, от після того всього тут в Україні, зараз не згадаю організацію так швидко, з якої, але, ну, чи, чи можна очікувати, якщо цей тиск буде продовжуватись, то що, ну, що будуть якісь, ну, от такого роду там мітинги, протести наростати, чи це швидше буде там, не знаю, в спроби впливу на, на Конгрес, на адміністрацію Дональда Трампа, якщо, ну, такі, такі можливості, такі важелі є в української громади в Сполучених Штатах?
Протести в нас, принаймні, масивні. Я кажу, це теж залежить географічно від, від громади. В нас був протест, який ми підготували. Я, я саме я президент Українського конгресового комітету Америки відділу Іллінойс, але в нас є багато ще інших організацій, ми так якби парасольна така організація.
Mm.
І ми організували цей протест менше, ніж за два, за дві доби. Це було а, де, де, десь п'ять тисяч, якщо не більше людей, і половина з них були американці.
Mm.
Тобто люди просто чекали, що, що ви робите, до нас самі зверталися. І навіть ми, ми не, ми не збиралися блокувати центральну вулицю міста, думали, ми пройдемо по тротуарі. Мене сам е, капітан поліції попросив, чи можна ми закриємо, ви будете до ранку йти, куди ви там хочете йти. Але американці скандували, вони, звичайно, за Україну теж протестували, тому що це було justice, справедливість для України була тема протесту. Але вони за свої права, і це було частиною моєї промови. Кажу, Україна боролася і буде боротися з одним тираном, чи з іншим, чи з третім. А нікого не називаємо по іменах, ми, ми, ми все ще надіємося на силу дипломатії.
Так.
Але, але мені шкода вас, американців, і нас, американців, тому що це теж моя країна вже, тому що ви ще не вмієте боротися за свої права, за, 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 за демократію, і, і це таке хитке, що сьогодні є, завтра може не бути. Тому е, протестів маса, і особливо в демократичних штатах.
Так.
У нас був наш е, сенатор з нашого штату. Ага.
Пані Марія, та, я, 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 я вам дуже дякую, але, на жаль, мусять, вже кажуть мені редактори, що ефірний час трошки нас під, підтискає, але я дуже сподіваюся, що це не остання наша зустріч, тому що впевнений, що нам буде з вами ще про що поговорити.
Звичайно.
І силос, вчіть американців, пані Марія, боротися за свої права. Марія Дмитрів, так, дякую.
Власне, так і є. Дякую дуже.
Всього найкращого вам. Марія Дмитрієва Капеняк, голова відділення Іллінойс Українського конгресового комітету Америки, була з нами на зв'язку.